Здорово, петушок.
Киев на Дону. Слышал такую область? Не слышал, скоро она будет.
Чуєш, ну ти, напівфабрикат. Я бомбив бомбас.
Позакрывали
Киев взяли.
Так ты мужик или лох?
І всім привіт! Сьогодні ми знімаємо дуже круте відео, яке повинне вам сподобатись. Ми знімаємо нову частину чат рулетки, де будемо говорити з росіянами. Також, якщо вам подобається ця рубрика і ви хочете бачити її на каналі, обов'язково ставте свої лайки, так ми будемо розуміти, чи знімати нам її ще. І на цьому, в принципі, все. Погнали мочить росіян. Ти хочеш очками потягати, чи що? У мене крутіші очки, ніж в тебе.
Ты очком не потягаешься.
<laughs> Я знаю, я не спорю, ні. Давай, випивай.
Залпом.
За Путина, за здоровье его, да не вопрос.
Що він помер? Є, <laughs> пішло. Що ти, як твоє життя? Як ся маєш?
Блин, так отрывками. Я что?
Ся маєш. Як ся маєш? How are you?
No, understand, давай по-русски. Или переводи.
Ну, по-русски ми не вміємо, по-русски, ми тільки вміємо українською. А ким ти робиш?
Мастером. Фломастер.
О, фломастер. Головою малюєш?
О, пацаны.
О, що ти, як твої справи, друже?
Що там?
Да все в порядку, слава богу.
Що там, зранку соточку влупив?
Лупив.
Ну, да й файно.
Ти звідки?
Київ.
Щось багато з Києва, немає з Росії нікого. Ми не туди попали трошки. Оце в неї нос припудрений, <laughs> блистить аж. Привіт. Що ти, як ти? Очі лопнуть. <laughs> Так дивишся будеш. Я щось не шарю, чого стільки українців? Таких всяких алкашів немає. Український прапор стоїть.
О, алкаши появились.
Йоу, hello, Байден. Як ти?
А, шо, ты это, Западная Украина, наверное, да?
Не шо, а
Западна, яка різниця, по всій Україні так говорять. Що там? Мама відпускає?
Слава
Що ти, вагнеровець чи що?
Зеленский не что там нюхать у вас, не? Ваш президент.
А в тебе є якась манера спілкування, там мама прийшла, він матюкається, сидить. Безстидник ти. Безстижа ти пика.
Звідки ти знаєш, що то мама?
Пыка? Пыка? Пыка, это что у вас? Это на вашем языке это лицо? Ну да, я ж помню украинский.
Привіт. Що у вас там, сімейні чвари чи що?
І зразу переключив.
Щось тебе так хитає.
Да не, что, ну, это косячина просто.
І що там, поставляєш контрабанду там кудись?
Не-не-не, да я вон на подоконнике себя выращиваю.
А звідки ти взагалі? Звідки?
Ну, я отсюда, а ты, ну, а ты оттуда, походу.
Ну, а я от теж отсюда.
А откуда?
Що ти, як ти? А де ти взагалі знаходишся?
Далеко.
А, далеко. Це в тебе холодильник є?
У меня все есть. И холодильник, и хата, и машина есть, и работа есть.
Багатий.
Ого! Я в шоці, ти теж в шоці? Привіт, привіт. Що ти там, бітбоксер чи що?
Сколько сука? Кругом листья падают в бассейн. Среди телефонов номеров да все не те. Другом быть легко, никто не падал. Не у тебя свита, крипта, клепта, инфо, цыгане, дембеля.
Яке кончене.
A few moments later.
Клянчишь внимание, ты умрешь перед камерами.
Окей, молодець. Що в тебе в холодильнику тепер скажи?
Все зачитав, що в його холодильнику.
Що?
Что ты шокаешь, шо?
Рот закрий, поняв ти. <laughs> Колбаса ділова.
Слушай, хлопчик, нет у тебя рядом.
І що ти зробиш? Що ти зробиш?
Положил бы в рот бы,
Що ти заїкаєшся? А на що ти в машині куриш?
Машина не загориться.
А, він курить на Кримському мосту.
Да, прикольно, да?
<laughs> Да. Hello.
Do you speak English?
Не пи***те.
<laughs> Ух ти.
В тебе нога є чи нема? Покажи на ногу.
Вот нога.
<laughs> Я вгадав.
Стоп, а ти звідки?
Что?
Откуда?
Из Греции. По-русски говорю.
Що? Бороду відростив, то що думаєш, такий борзий чи що? Смачного, щоб ти вдавився. До побачення. Ти вмієш говорити?
Чё не воюете, пацаны?
А ти чо не в мішку?
Боїшся.
Що ти? Що ти, чмонька? Живий ще, живий, да?
Хохлы!
Тирив холодильника в Україні.
Назад приехали оттуда от вас живые, да, и сейчас снова поедем вас искать и мочить.
Щоб не вернулись.
Веришь, знаешь, звідки я буду? С Киева, родом. Киев взяли.
І що, взяв Київ за 3 дні?
Киев на Дону. Слышал такую область? Не слышал, скоро она будет.
Що твій друг трохи тупий, да?
Улыбочка точки, снайперы, Венера,
Трактори, <laughs> трактори.
Килин гляди, ты все нам фэшн, но тут ножич пили плян, стыд, на несколько ботские часы, уски и комикс на пидоре усы.
Страшно. Зупинись, зупинись, тебе дуже сильно колбасить. Ну, тепер ти розказуй, що в тебе є в холодильнику, друже. Ой, тьфу, друже кажу.
Не, это очень сложно, это невозможно.
Тому що в тебе там нічого немає. Що ти там дергаєш своєю дурною головою?
Да я вас не слышу,
Ти нічого тут не знаєш, ти взагалі.
Трусы!
Труси поміняв? Файно в тебе як?
Ви його знаєте, да? Привіт, штрих-код.
Привіт, молодежь.
Що ти зробиш заради путіна?
Чего заради?
Путіна. Речення, давай, сформулюй.
Путин бог ущербных, я знаю, я в курсе. Они с именем этим сразу день встречают.
Блимає там в тебе ззаді.
Я вообще вас не понимаю.
Ми тебе теж не розуміємо.
Россия, русский.
Господи, помилуй.
Що, у вас настільки жарко, що ти зняв футболку?
У меня пальчик болит указательный.
Ай-яй-яй.
Ох, ні. В жопу засунув?
Не, малой, я его в жопу не сувал.
А куди?
Никуда не сувал.
А, він сам вирішив відпочити трохи, да? Привіт! Що це таке? <laughs> Типічна російська сім'я.
Не можна переключитися, правда?
<laughs> Ти що, секретний агент?
Карма Божа. Переключитися не можна.
Вы сами откуда будете?
Ми самі зі Львову.
Западная Украина.
Потош от вас далеко город? Потош.
Не знаю.
Скоро буде.
Скоро буде. У мене є до тебе запитання. Ти віддасиш життя за путіна?
Знаешь, почему я за Путина?
Тому що ти лох. Ми, коротше, екстрасенси теж, дивись. Треба подумати, подумати, подумати. Давай погадаю тобі, давай.
О, это экстрасенс. Когда я умру? В каком городе?
На території України. Будеш.
Второго року? Так уже 23-й год.
Вушки почисть, будь ласка, тоді будеш чути. Чуєш, ну свинка Пепа, що ти там сидиш, базариш на мене?
Базарят бабки на базаре, я тебе
Базарять бабки на базарі, ми знаємо, але ти теж базариш щось до мене там.
В рот не метешь, а. Слушай, ты андатра вся в говне, ты чё разговариваешь так?
Що ти там трендиш, чуєш, ну ти, напівфабрикат. Що ти, як пірат?
Уверены?
Ти Джек Воробей чи Соловей?
Откуда? Давай мы с тобой сыграем в русскую рулетку, знаешь?
Или вы слабаки?
Ну, дивись, зіграємо, якщо ти покажеш, чи є в тебе холодильник.
Ой, у меня холодильник, у меня две жены, дорогой.
Вони все жрують.
Слушай, смотри, я тебе могу так сказать. Если бы не Путин, вас вообще бы не было.
Ох, йомаю, а Україну хто створив? Ленін чи що?
Вот, красавчики, если бы Ленина не было.
Ваша IQ мене просто вражає, мінус 200.
Реально не знали даже, что с 14 года в Донбассе творилось.
Знали, я бомбив Бомбас, мені було 8, ні, 7 років, і я бомбив Бомбас.
Так ты пи***л.
Ні, я чесно бомбив Бомбас.
Ты семилетний пацаненок, который вот шпендик.
Да, да.
Ой, господи, где вы живете?
В Сарнах.
Таку інформацію сказав. То ти свого зняв?
Що це таке?
Що ви, бандери?
Дивись, ще й курить.
Позакрывали ***ки! Я с хохлами разговариваю!
Два пальця в нос засунув.
Електрика подається.
Він так телефон заряджає, поняв? Два пальця в нос і телефон в іншій руці.
Ты не так просто понял, мы же.
У мене є до тебе запитання. Що ти можеш зробити ради путіна?
Я ради него делать не буду.
Чого?
Он не нужен.
Страшно мені дивитися в кіно окуляри. Це ти зібрався Москву палить чи що? Але свинка Пепа, я тобі базарю.
Вы с Самары?
Ні, ми з Таджикистану.
Белгород?
Белгород, да. Бавовну влаштовуємо. Вони все їдять, не дають тобі холодильника, да, купити.
Вот мои две жены. Смотри.
Ого. Оце, конечно.
А, ти його ж холодильник був за.
Если вы лохи, то вы есть лохи. Так ты мужик или лох?
Ти що, на блатному хочеш побазарить чи що, чуєш, ну ти козирний.
Давай, давай, лошара, говори.
Ваши свинячьи морды,
Ти вообще хто по жизни?
Кролик.
Так что, ты со мной сыграешь или нет?
Ми питаємо, хто ти по жизни, Смурфік.
Ты на свою жизнь готов сыграть?
А ти на смурфіка готов зіграти?
Все 100 готов.
Давай, на Смурфіка.
Я с России. Ну как? Приехал в Россию недавно, так с Киргизии.
А що там, мобілізація чи що?
В России мобилизация? Нет, в России нет мобилизации.
Нема?
Кончилось.
<laughs> Закінчились ваньки. Це що таке? Мама в 5 років сказала попозуй, він такий.
Умеешь так? Умеешь так? Не, ну сможешь так, смотри. Я долго учился, серьезно.
О, дивись.
В России нет свободы слова, да?
Нема.
Звісно, нема.
О, давай мы с тобой сейчас выйдем. Я крикну: Зеленский, мой президент, а ты крикнешь: Путин, мой президент.
Добре, давай.
Добре, играй.
Да, давай.
Давай, собирайся.
Та ми зібрані, давай.
Как тебя зовут?
Степан.
Степан, меня Артем зовут. Вот ты меня сам послушай. Я тебе предложил простую выяснить, кто из нас мужик. Я сейчас выйду и крикну, что Путин а ты сможешь выйти и крикнуть, что Зеленский?
Добре. Да, зможу.
Ну, если ты обосрешься, тебя увидит вся Россия, и ты поставишь всю Украину.
Добре, давай. Та хватить дудлить той чай, давай швидше.
Захарив, виходь давай.
Виходь, давай, та давай швидше. Давай, ти спочатку, потім ми. Давай тільки швидше, будь ласка.
Вот, дверь. Все, я выхожу. Давай ты собирайся. Собирайся, если ты не...
Ну давай по черзі.
Давай, але ти перший. Ти перший, ми за тобою виходимо.
Щоб ми знали, щоб нам не вдягатися дарма йти на вулицю.
Давай. Ну, давай.
Ми в будинку живемо, ми швидко вийдемо.
Ты не обосри.
Щось ти глючиш.
Я інтернет.
Не, бляха, крикнув. Але ми пропустили кадр. Де ти таке царське ліжко взяв? В Путіна лежиш там чи що? <laughs> Як життя на Росії?
Ох, ногті відріж. А, ні, ще больно стало. Здорово, петушок. Що ти, як твоє життя?
Что ты говоришь?
Кажу, сидів, сидів, признавайся.
На унитазе.
<laughs> О, то з якого города?
Краснодар.
Будь здоровий. А, ти з Краснодара? Мені говорили, що в Краснодарі всі отакі от чоловіки, як ви, на бутилках сидите.
Ну, значит, тебе правильно сказали.
<laughs> Ну що, надіюсь, вам сподобалось це відео і ви поставите йому свій лайк, підпишетесь на канал, також напишете в коментарях, ким нам прикинутись наступного разу, наприклад, якимись лікарями чи екстрасенсами. Пишіть, вибір за вами. Ну а з вами ми вже побачимось в наступному відео. Всім пока-пока.